Вітаю вас на каналі «Голос в голові» аудіокниги українською мовою. Безмежно дякую всім, хто підтримує мій канал. Ви робите важливу справу не лише для розвитку мого каналу, а й для українського Ютубу. Щоб не пропускати нових розділів улюбленої книги, підписуйтесь на канал. Для вас читає Точенюк Ольга. Розділ п'ятнадцятий. Люба живе у Відні вже другий тиждень. Владнувалася, має малесеньку домівочку. На акушерські курси їй з цюріхським дипломом удалося вступити дуже легко. Тож ходить, учиться, пильнує діло в клініці. Тяжка річ для чолого серця ота клініка, де бачиш тільки труждання, чуєш тільки стогону несвітського голосу муки. Та що ж, Люба дивилася на ті муки, слухала ті крики з думкою колись уменшити міру того жіночого труждання, бути колись умілою порадницею бідним сестрам, а може, й визволінницею котрих от смерті. Пізнавала діло, в котрому власне практика давала так незмірно більше знаття, ніж книжки. У Відні Люба була сама як палець. Ідучи улицями, повними жвавою юрбою, сидячи в театрі проміж щільними лавами споглядачів, Люба почувала себе такою одинокою, такою непричасною ні тій заметні, ані тому клопоту й веселощам. Душою була сама. Піде в галерею малювання, в музей, пройде по новому для неї кутку міста і лиш сама собі повідає свою думку, своє спостереження, свої враження. Як місто, Відень їй дуже сподобався. З тим контрастом узеньких, давнього віку уличок з стрільчастими церквами і нових широких улиць, оздоблених деревами з такою штучною веселохимерною архітектурою будинків. А Дунай, отой тихий Дунай, хіба не хороший? Стоїш коло мосту, дивишся, як він несе свої широкі, спокійно глибокі води. Так оце ж він, той Дунай, котрого ймення знаєш з дитячих літ. Із тих пісень, що вповідають, як козаченько край Дунаю коня напуває, а дівчина косу пускає на тихий Дунай.
Думається було, де то він, який то він, той Дунай. Аж от довелось побачити. Походить Люба, подивиться, та й знов вертається у свою хатину. Учить свої книжки чи листи пише. Тільки й од радості, що ті листи, хоч у їх поговориш трохи з своєю душею. Докучило Любі все в один ресторан ходить обідать, перемінила для розмаїтості. Скінчить обідать, перегляне часописи, все пак німецькі чи які французькі з карикатурами. Розглянеться нишком на публіку. Все пак тобі та чужина і самі мужчини. На Любу зглядаються трохи здивовано, з цікавостю. Але із найвеселіших ніхто не важиться причепитися. Бачать бо панове добродії, що ся жюнгедам, з німецької молода дама, із стриженою голівкою не такого розбору, щоб її зачіпати. Раз Люба тільки що почала свій обід, як прийшло двоє паничів. Один низенький чорнявий, другий високий русявий. І сіли біля того стола в дальшому кутку, де обідала Люба. Паничі, либонь, були німці. Люба чула, як вони сказали скільки слів кельнерові дуже чистою німецькою мовою, і не звернула одмінної уваги на своїх сусідів. Чи вони гарні, чи які, що ж їй за діло? Аж ось вони почали говорити між собою. Люба аж їсти перестала. Головка її самохідь повертається в той кінець, де сидять паничі. Аж ніяково їй, що вона звертає таку увагу на їх. Про що ж таке говорили ті сусіди, що Люба так пильнує їх розмову? Про речі якісь то свої. Люба навіть не розбере, про що саме, бо чує якийсь уривок бесіди. То чого ж вона справді все поглядає на сусідів з такою найживішою цікавістю в обличчі? Того, що Люба почула ту мову, котрої вона не чула так давно, і всього менше сподівалася почуть тут. Паничі між собою говорили по-руськи, та коли по-руськи в розумінні по-російськи, а то по-малоросійськи, як завважила в своїй думці Люба. І ще коли б ті хлопці примішували жартома по скільки малоросійських слів. А то так цілком однією тією мовою говорили і так вільно, так просто.
Що це таке? Міркує Люба. Інші слова й звороти здаються їй чудними. Вона чує переконання, відносини, ся починає, буду мусів. А все ж спільна мова таки малоросійська, що чогось аж серце похвачує. А паничі, говорячи серед німців тою мовою, незрозумілою для окола, розмовляють з такою певністю. Говорять собі і не постерігають, не знають, що ота мовчазна тиха сусідка так вислухає їх. Дай-но мені, Бучинський, оту часопись, мовить по скінченому обідові чорнявий панич русявому. Часопись, переказує в думці Люба. Не газета, а часопись. Бере Люба й собі часопис якусь там, та мало що читає. Все зайнята тими паничами. А вони посиділи, розплатилися, знов заговоривши з кельнером гарно акцентованою німецькою мовою, і пішли собі. Другого дня Люба з охочою думкою сідала обідать на тому самому місці, та паничі не приходили. Трохи Любі й досадно на теє. Аж от і знов зустрілася там же таки з Русявим. Люба й імення його згадала. Се той Бучинський, подумала вона. Бучинський був сам, без товариша, і сидів мовчки. Люба так і не почула від нього в той день ні слова. Споглянули тільки одне на одного. Ну, нехай же я його ще зустріну. Я до його сама заговорю. Що ж таке? Думає Люба, і дійсно перший раз, що здибалась, заговорила. Будьте ласкаві, дайте мені сю газету. Часопись таки не зважилася сказати. Тепер уже пан Бучинський здивувався не менше, як Люба колись. А Люба сидить, почервоніла така, читає. Далі якось то розговорилися, узнали одне про одного, хто й що. Отже, Люба довідалась, що Бучинський був віденський студент, родом з Галичини, русин. А, от воно що, думає Люба, і все цікавішим робиться для неї той хлопець чи панич, як називала його в своїй думці Люба.
І справді, вигляд Бучинського був далеко елегантніший, ніж російських студентів. Високий лискучий циліндр, білі стрімкі комірці, складне чепурне убрання, старанніше пригладжені волосся й уса, галантна манера. В усьому тому видно було європейця. Але знов, коли Люба приглядалась до того добродушного обличчя, до того простого щирого погляду сірих очей, щось таке своє, рідне повівало на її самотню душу. Найпаче ж та мова. Люба просто заслухувалась її. Поговорили, розійшлись. Та й знов зустрівались, ходили вже вкупі й по місту. Бучинський, що скільки років прожив у Відні, звичайно, добре знав місто і ото ласкаво показував Любі, водив її, де вона ще не була. Радив, де що ліпше купити. І все говорили, розмовляли так охочо. Коли приходилось оповідать, Люба трохи затруднялась, та таки часом і не трохи, а просто мусила переходить на російську мову. Вона так одвикла од малоросійської мови, хоч вродилась в їй, зросла в ній. Але ж у Цюріху Люба так мало чула й вживала її навіть у своєму ближчому товаристві. Часом було, говорять з Кузьменком або й з Корнієвичем по-своєму, але й то так, у жартливій звичайній бесіді. А як тільки було переходять на поважніші речі, так зараз і мова міняється, переходить на російську. Тож тепер, як прийшлось говорити з Бучинським однією тою рідною мовою, Люба затруднялась. Її просто брав сором перед тим інтелігентним русином. Він говорить так вільно, ні трошечки не запинаючись, про що тільки схоче. А вона мусить добре подумати, перше налагодитись, а тоді вже казати, ніби перше переложити в думці з російського, та й то се далеко не завжди зуміє переложити, не стає слів, і виходить щось таке перісте. Не знать що, аж самій досадно. Бучинський не сміється з того, удає, що не замічає ні того затруднення, ні тої строкатості в мові. Тільки часом мимоволі з'являється у нього чуть-чуть замітний усміх, котрий він зараз же ховає. Але Люба той усміх чує душею, хоч і не бачить. І так би їй хотілося говорити краще, по його.
І не через те кидає вона знов російську мову та переходить, як уміє, як здолає, на українську, що хотіла підладитись тому новому цікавому товаришеві. А просто вона почуває, що це органічна мова його бесіди, і що так треба. Що говорить з ним по-російськи просто не випадає. Власне, таки аж соромно якось. Чого ж він уміє, а я ні? Вони виробили собі свою мову і для культурної потреби. А ми? Переходимо зараз на російську, коли заводимо поважнішу бесіду. Так негоже. Просвіта, напрямок, враження. Підчеркує Люба в думці вирази Бучинського, котрі їй здаються такими новими і через те мов би чудними. Принаймні Люба не наважується говорити їх сама. А одначе, що ж тут такого чудного? Думає вона далі. Чому ж би не вживать тих слів? Чого ж конечне казать просвіщеніє, а не просвіта, впечатлєніє, а не враження? Тільки тої й переваги, що до тих російських слів ми призвичаїлись. Нас наломлює школа, книжка. Але й сей проходить школу ще більш чужу, німецьку. Однак же він не кидає свого, пильнує, розвиває. Тут чується міцна тенденція, міцніша, ніж оте полтавське українофільство, котрого відгомін доходив до Люби перед виїздом у Цюріх, котре кинуло якесь проміння на Кузьменка з Корнієвичем. І Люба все слухає свого нового товариша, того патріота й демократа, чи пак народовця. От вони сидять увечері в кафе, п'ють віденський меланж, каву на молоці, і розмовляють щось таке про народну словесність. Якось прийшлося до речі, і Бучинський розказав цілу народну казочку, свою русинську. Отам таки, сидячи серед німоти, і розказав. Що за мила казочка! Який хороший склад, який знакомий добірний юмор. Деякі слівця й тут нові для Люби. Та такі вони зрозумілі, такі гарненькі. Люба сміється, і очі їй сяють найщирішою утіхою.
Двоє добродіїв німців, що сидять близько нашої пари, либонь, думають, що то кохана пара, що той вродливий хлопець говорить тій жюнгердам які-небудь романсові речі, коли вона так втішно слухає, так от серця весела. Але панове споглядачі помиляються. Нічого романсового ні Бучинський, ні та панночка і в думці не мають. Завтра Люба з утіхою ждатиме, що от стукне в її двері той новий рідний знакомець, щоб іти вдвох у місто. Та коли вони, вітаючись, привітно, ласкаво стискають одно одному руку, то не залицяння об'являється в тому. То братерськи вітається галицький русин з сестрою українкою. А заняття наукові йшли в Люби своїм ладом. Незабаром дійшли до кінця того короткого курсу. Має ще один диплом окремої спеціальності лікарської. Люба виїжджає з Відня. Бучинський проводить її на вокзал. Люба дякує йому за всі його послуги, котрі він з своєї доброї ласки оказував їй у невідомому великому місті. Вона соромиться тільки сказать йому, що в душі своїй вона дякує йому ще за одну послугу, що коли вона вернеться додому з міцними національними переконаннями, то і сим вона мусить завдячувати йому. Люба попрощалася з ним щиро, по-братерськи. Так багацько послуг, дарованих так щиро, безкорисно, можна пам'ятати цілий вік. Розділ шістнадцятий. В домочку Марії Петрівни в біленькій світлиці сидять Катерина Пантелеймонівна і Марія Петрівна. Катерина Пантелеймонівна розкинула карти, гадає для Марії Петрівни на червову даму. Уже ж бо ніхто так не вгадує на картах, як пані Загоровська. Ну, що ж там їй вийшло? Питає Марія Петрівна, либонь сказавши розкинути карти не для себе. Бо коли б для неї, то треба було б розкладать на дзвінкову даму. Катерина Пантелеймонівна злегка зітхнула, уважно дивиться на карти. Не казать же навмани.
Та що ж, мовить вона далі, нічого собі вийшло. Отже, бачите, на серці дорога, ось дечке сповнення бажаннів. Тутенька з якимсь інтересом дзвінковий король. Е, тут бо от і червовий інтерес. Гм. Поганенько лиш, що тут омішалась винова восьмачка з десяткою. Якась то досада мається бути. Ну, та се ще нічого. Марія Петрівна зазирає на ту кабалу, уповаючи, слухає вироки ворожбитки. І чого та винова восьмачка з десяткою замішалися, думає вона. А королі? Що ж то за королі? Дзвінковий і червовий. Марія Петрівна зітхає. Листа має одержати, проказує тим часом свій дальший глагол пані Загоровська. Якого ж то листа? Та так воно показує, ніби з дзвонковим інтересом. Може, хто ж її знає? Та ви ж коли її дожидаєте? Та писала, що к десятому буде, а вже п'ятнадцяте. Хто ж її знає? Се то правда, що їх не вгадаєш, мовила пані Загоровська, мішаючи карти. От і мій Кость мав вже приїхати, та потім повіявся в Париж. І нащо ще йому той Париж? От чистий батько. Теж отак було віється, коли не в Полтаву, то в Харків. А ні, то хоч у Ромен поїде, як на гроші розживеться. Все йому, бачите, скучно було. Ет! Пані Загоровська гнівно одвернула голову на бік, дивиться собі кудись у вікно своїми чорними очима. Поговорили. Марія Петрівна знов береться за панчоху, котру вона плете для Люби. Певне ж, там Люба так обідралася, що страх. Міркує ж, міркує, а далі думає, що пора б уже Катерину Пантелеймонівну напоїти чаєм. І чом Тетяна не дає самовара? Вже ж би повинна з річки вернутись. Марія Петрівна тільки що хотіла встать та піти довідаться, як у хату прожогом вбігла Тетяна, несамовито кричучи. Пані, панночка, Люба приїхали.
Марія Петрівна тільки затрусилася, плетіння випало з рук. Далі встала, не знає, що їй і почати. Ось, дечка, тут вони, у дворі, мовить перериваним голосом Тетяна. Я йду з річки, а вони їдуть. На дворі під ганком стоїть жидівська балагула з полотняною будкою. З неї швидко вилізла європейська мандрівниця Люба, біжить у хату. Мамочко! І упала в тремтячі обійми материні. Марія Петрівна так і прикипіла до своєї доні. Обіймає, цілує, сльози біжать із очей. Чи ж то не радості дождалася? Ні. Дивиться потім на свою Любу, щось вона мов би виросла, якась інша зробилась. Та ні ж бо, це вона, Любочка мила, дорога. В господі заметня. Бігають, зносять пакунки Любині. Прибігла й куховарка Уляна і чоловік Тетяни, що вернувся з москалів та живе у дворі в Марії Петрівни. Вийшли з хати й сусіди, що займають домівку в меншому будиночку Марії Петрівни. Почули, бачите, що приїхала її дочка з-за границі, так хотять побачити, яка там вона та дочка. Он вона стоїть на ганку, сміється з Тетяною. Знов Люба в хаті, ходить усюди, розглядається. Чогось ті хати мов би менші, нижче стали. Та ні бо, вони такі й були. І сволоки ж бо так само виступали. Дивиться Люба, щебече. Ну що ж, мамочко, як же ви маєтесь? Щось та я мама мов би постаріла значно, зігнулася трохи, сивого волосся більше. Та ні, як придивитися, та сама Люба дорога мама. Здається, і чіпчик той самий на голові, що був тоді. Тоді, як Люба виїздила з дому. Біжить Люба через тильну половину. А як же у вас у дворі, Тетяна? Чи так, як було? Піду подивлюсь.
Та й подивіться, одмовила Тетяна, сміючись, а сама береться за самовара нести у покої. Розглянулась Люба у дворі. Заглянула через тин у садочок, пішла над край подвір'я. Он там між будовами откривається той самий знайомий краєвид. Широко розлігся він під промінням західного сонця. Он і річка, он і луки, он і бір далекий синій. Мов би трохи змінилася річка. Більше виступають білі коси піскові. Більше розрослися верби он там, на заломі. А все ж переміни в цілому нема. Все він, той самий краєвид, ті самі місця. Люба сама не знає, чого у неї так защеміло серце, мов би жаль чогось, мов би якась чула турбота підступає. І знов так тепло робиться в душі. Той рідний куток так привітно любо простягає свої обійми. Вернулася Люба в хату, сідає за накритий стіл коло матері та Катерини Пантелеймонівни. Щось каже матері з таким світлим виразом в обличчі. А не бачили там в останній час мого Костя? Питає пані Катерина. Ні, бачила ж ото перед виїздом. А потім же він у Париж поїхав. А швидко ж він додому буде. А я ж по чим знаю, мовить Люба, засміявшись. Та вже ж таки приїде, довідається, потішає Марія Петрівна Катерину Пантелеймонівну. Сподіваюся, сподіваюся, каже та. Береться Марія Петрівна наливати чай та й згукнула. Оце, Боже мій! Що ж це я? Тож, бачите, не отямившись, чаю всипала, а води забула налити. Так той чайник і стояв на самоварі. Сп'ятилась Марія Петрівна, сміється Люба та й пані Загоровська. Сміється голосно й Тетяна. Слухайте лиш, Любочко, питає знов Катерина Пантелеймонівна. Чи то правда, що Брагової дочка йде заміж за німецького професора? Мати хвалиться, що та листа прислала. А правда ж, правда, отказує Люба. Вже досі й шлюб узяла, бо то ж мало буть коло сього часу.
Бог знає що, провадить Загоровська. І чого ж таки вона за німця йде? А хто ж її зна? Одмовляє, сміючись, Люба. Сподобався. Читала Точенюк Ольга. Продовження цієї книги ви знайдете на моєму ютуб-каналі «Голос в голові» у списку відтворення Олена Пчілка «Товаришки». Якщо сподобалась книга, підтримайте відео лайком, коментарем та підпискою. Якщо подобається те, що я роблю, підтримайте канал фінансово. Реквізити картки та посилання на Монобанку я залишу в описі під відео. Безмежно дякую всім, хто підтримує. Хай квітне український Ютуб!